У Решетилівці триває акція під назвою «Пакунок для героя».
На постійній основі наші захисники та захисниці потребують допомоги. Відділ з питань ветеранської політики ініціював акцію «Пакунок героя», яка триватиме з тринадцятого травня по тринадцяте червня. Хотілося, щоб ця акція була постійною.
В рамках акції для військових збирають вологі серветки, сухий душ, газові балончики, спреї від комарів, каву розчинну, сухарики, мівіну, м'ясні снеки, енергетичні батончики, енергетичні та газовані напої у маленьких ємкостях. Серед бажаючих допомогти війську і пані Ірина.
І ми, українці, всіляко повинні підтримувати наших захисників і захисниць, адже ніхто не зупинить війну, окрім наших Збройних сил України. Ні Трамп, ні інертна Європа, ніхто. Ми або з нашим військом, або для нашого війська. І я дуже м, е, рада, що е, Решетилівський відділ е, ветеранської підтримки організував е, таку акцію, в якій може поучаствувати кожен громадянин нашої Решетилівщини. Адже ми повинні, зобов'язані допомагати нашим захисникам.
Приносити допомогу можна до адмінбудівлі, де знаходиться ветеранський відділ, в хол міської ради та до кав'ярні «Кофан». Усе зібране для захисників передадуть до спілки АТО.